Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Копійочка. Акційні пропозиції на товари 1 плюс 1 дорівнює 3. Приємного перегляду! Шкарпетки жіночі чешки у білому та бордовому кольорі, ціна 150 гривень. На шкарпетки та тапочки, рукавиці діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте два товари, третій у подарунок. Ось такі дитячі по 250 м'якенькі шкарпетки чешки. Дитячі шкарпетки м'які, 100% акрил 99,90. Шкарпетки зимові жіночі високі 180 у темному та світлому кольорі. Такі м'якенькі по 60. Червоні та фіолетові новорічні теплі шкарпетки 80% бавовна 129,90. Чоловічі ангорові, ангора 90%, ціна 69,90. Термос металевий для дівчинки 280, об'єм 400 мл. Термос А+ у чохлі 250. Термочашка 69,90.
Шукає нових зірок та запрошує на роботу продавців-касирів.
Махрові шкарпетки кольорові по 70 гривень.
Копійочка тобою.
Склад тканини 15% шерсть, 15 ангора.
Забудь про продажі Копійочка цінує твій час та знання. Оформлення має баланс.
Навушники дитячі м'які з короною 180 гривень.
Робота, яка підлаштувати неповну зайнятість або кваліфікаційній програмі навчання. Будуй кар'єру всередині компанії.
Є ще такий варіант з вушками 150.
Ми з чекаємо тебе. За детальною інформацією.
Навушники з крилами 129,90. Із малюнками ціна 150 гривень. Тепловентилятор міні 399,90. Обігрівач 400 гривень. Тепловентилятор спіральний 500. Тапочки кімнатні жіночі м'які 299,90 зі знижкою мінус 70%. Ось такі тапки уги 599,90, темні та світлі. 250 гривень шарф жіночий. Є по 180, 299 та 250 гривень. Ось такий варіант 250. Тканина бавовна.
Плед в полоску 160 на 2,10 599,90. Колготки котонові фена 72% бавовна, кольори в асортименті, ціна 150 гривень. 129,90 колготи з орнаментом, 72% бавовна. Рукавички 1 плюс 1 дорівнює 3, дитячі 40 гривень, рожеві, червоні. Ось такий варіант молодіжний 99,90, в'язані, однотонні. Рукавиці кольорові по 60. М'який гаманець з малюнком 69,90. Сумка молочного кольору, довгий ремінець в комплекті, м'яка екошкіра 250. Жіночий гаманець 129,90. Маленькі гаманці сердечка, червоне та чорне 59,90. Косметичка дорожня екошкіра 159,90. Термосумка з малюнком 100 гривень. Сумка шопер тканинна 79,90 зі знижкою мінус 20%. Сумка господарська складна 89,90, 44 на 38 см. Сумка бананка екошкіра 200 гривень. Ще ось таку цікаву знайшла, гарне поєднання кольорів, тканина не промокаюча, на змійці, ціна 180 гривень. Рюкзак жіночий насичено зеленого кольору 500 гривень. Всередині одне відділення є на змійці. Ось такий варіант у чорному кольорі також 500 гривень. Сумочка з геометричним малюнком 350. Сумка жіноча однотонна на два замки 350 гривень. Молочного кольору сумка через плече, одне відділення на змійці 250. Сумка через плече 180.
Ще таку побачила, м'яка екошкіра, гарно виконана, але ціни, на жаль, немає. Жіночий топ на поролоні 180 гривень. Бавовна та еластан. Такий варіант 150. Тут склад тканини бавовна також та еластан. Набір білизни, топ та труси у сірому та білому кольорі. Бавовна та еластан, ціна 200 гривень. Жіноча білизна без ціни. Набір у фіолетовому кольорі 199,90. Сумка господарська на змійці 100 гривень. Сидіння з кришкою м'яке для унітазу 250. Рукавиці дитячі на один палець, оранжеві та зелені 70 гривень. Шапка для хлопчика утеплена з зав'язками 180. Шапка для дівчинки однотонна з помпоном 99,90. Шапки однотонні, бавовна та акрил, кольори в асортименті 150. По 150 гривень ось такі модельки шапок у різних кольорах. Склад тканини бавовна та акрил. Рожеві та темні з сердечками по 40 гривень. Акція діє 1 плюс 1 дорівнює 3. Так що купуйте вигідно. Дякую вам за перегляд, бажаю вам приємних покупок та вдалого дня. На все добре!
Забудь про довгі воду. Економ час.